Всім привіт! Це відеогляд на електроштопор п'ять в одному. До комплекту входить інструкція англійською мовою, і ось так виглядає сам штопор. Керування відбувається всього двома кнопками та працює від чотирьох батарейок. Вставляються вони зверху, підійдуть типу А А. Всі інші комплектуючі попаковані в окремі пакети. Перший покажу вам вакуумну пробку. Далі йде ось такий різак для фольги. Та, звісно ж, аератор для насичення вина киснем. Ну і підставка для зберігання та компактного розміщення. Працює не дуже гучно і під час роботи вмикається підсвітка синього кольору. Скористаємося різаком для фольги, аби акуратно зняти захисну плівку з пляшки. Достатньо буде прокрутити три-чотири рази. Встановлюємо електроштопор на горлечко пляшки та притримуємо рукою. При цьому натискаємо нижню кнопку, доки коркова пробка повністю не дістанеться. Загалом процес зайняв двадцять секунд. Якщо ж користуватися більш потужними батарейками, то можна це зробити вдвічі швидше. Аби дістати пробку, затискаємо верхню кнопку та утримуємо. Тепер скористаємося аератором для насичення вина киснем. Завдяки цьому аромат розкриється краще. Ну і лишилася вакуумна пробка. Вставляємо в пляшку. Як бачимо, дістається вона зараз легко. Далі починаємо викачувати повітря. Спочатку йтиме дуже легко, далі вже відчуєте певний тиск. Незважаючи на те, як міцно тримає пробка, бажано зберігати пляшку в вертикальному положенні. Ну і наостанок увімкну, аби ви почули, з яким звуком працює, та поглянули на підсвітку.